Будь ласка, ваше посвідчення водія реєстрацію.
Давай тако. Причина зупинки.
Шановні, будь ласка, ваше посвідчення водія.
Причина зупинки, питаю, що ти не чуєш, лейтенант.
Пред'являйте ваше, будь ласка, ви мені не тикайте тут, шановні.
Лейтенант, посвідчення.
Ваше посвідчення водія я хочу побачити.
Я покажу, коли ти мені скажеш причину зупинки.
Я вам назвав причину зупинки, шановні.
Яка? Ну назви на камеру, щоб було чути.
То тому що ви не пропускаєте пішоходів на пішохідному переході біля автостанції.
А далі що? Так.
Будь ласка, поясніть, чому ви з такою швидкістю рухаєтесь, з якою більше 80 кілометрів.
Якою швидкістю?
Я рухався до 80 кілометрів, мене обігнали.
Покажіть доказ.
Ну, правильно, бо ви рухались в крайній лівій смузі, при тому, що вільна права.
Далі,
Чому ви рухалися в лівій смузі при вільній правій?
чому ви рухалися, поясніть мені, будь ласка, більше 80 кілометрів?
Я не рухався більше 80 км. Я рухався з дозволеною швидкістю.
Хочу побачити ваше посвідчення водія. Якщо у вас його немає, так і скажіть, будь ласка.
У мене є посвідчення водія.
Будь ласка, пред'явіть його. Ви відповідно пункту 24 правил дорожнього руху повинні пред'явити відповідні документи, передбачені в пункті 2.1.
Синочок, ти змерз ноги?
Значить, воно в мене є.
У мене виникає, будь ласка, заберіть пальці.
Воно в мене є.
Пальця заберіть.
Посвідчення водія є?
Пальця з фамілії заберіть, кажу.
Ой, йди віднімати, ти мене задовбав.
Пальця з фамілії заберіть, будь ласка. Ви що, неадекватні чи що, кажу?
Руки забери, сказав.
Будь ласка, будь ласка, кажу,
Відійди від машини. Відійди від машини, сказав.
відкрийте. Ви що, неадекватні чи що, не поняв?
Це ти неадекватно.
Так, ви що до дверей лізете?
Ну відійшов нахер.
Ви що до дверей лізете?
А ну ви сюди групу.
Відійдіть, будь ласка.
Ви сюди групу, шановні.
Да-да-да, хай визиває.
Це що таке?
Придіть ваше, будь ласка, посвідчення
Олег,
Забери руки, мені холодно, в мене дитина в машині.
водія.
Відійди, сказав. Я сказав, відійди.
Ви мене не почули?
Я сказав, відійди.
Ви мене не почули, кажу.
Я сказав, відійди звідси.
відійдіть від дверей.
Ви що, не в тверезому стані чи що? Я не зрозумів.
Відійди, ти не в тверезому стані. Відійди, сказав, від дверей. Я закрию двері, сказав.
Шановний, вийдіть з автомобіля, кажу. Вийдіть з автомобіля і посвідчення з собою.
З якої радості? Це що таке?
Ваше посвідчення, будь ласка.
Тримай, тримай, тримай.
Визивай, визивай, визивай.
Ваше посвідчення, кажу, будь ласка. Виходьте з автомобіля.
Я показав тобі.
Ви не показали, ви закрили пальцем.
Чого ти На якій підставі я маю виходити з автомобіля?
Я вам ще раз кажу, ви що, не в тверезому стані?
Я на якій підставі маю виходити? Сам ти не в тверезому стані. Ти.
Чому мені тикаєте?
Так, Олег, все,
Який
Чому мені тикаєте?
тихе.
нормативно-правовий акт?
Визивай Вінницьке ДАІ.
Чому мені тикаєте?
Визивай начальника, хто там в них є.
Будь ласка, визивайте сюди.
Відійди від машини, сказав.
Визивайте сюди начальника.
Відійдіть від машини, ви не маєте
Відійди, сказав. Мене
Вийдіть з
права. Може, ще в
дитина.
автомобіля, кажу. А з автомобіля, кажу, вийдіть, кажу.
хату до нас зайдете.
Ви не в тверезому стані.
За якого хера?
Що ви робите?
Це ти не в тверезому стані, ти неадекват, бля, довбаний. Відійди, сказав.
Так, Олег, все, не матюкайся, тихо.
Визивай сюди групу.
Визивай, відійди від дверей.
Відійди, сказав. Мене дитина мерзне.
Я вам забороняю рух.
В нас дитина сидить в машині, відійди звідси.
Що? Я не рухаюся, відійди, сказав.
Визивай.
Нормально. Обалдеть. Ти знімай все.
Кинь її просто.
Посвідчення ваше, будь ласка.
О, міліція з народом, молодці, хлопці.
Знімайте, знімайте, знімайте свого
Скажи дорога.
Знімаю,
чоловіка.
Я що?
звичайно, все, бо ви...
Та слухай, мені треба когось з керівництва в Літин. Тут такий сержант Бевз, верніше лейтенант, на екіпажі 0161. На камеру, бля, на руки простягав. Дай мені когось руководство райвідділу чи ГАІ в Літин. Пожалуйста. Ну давай через управління. Там є номер телефону, Хмельницького в самому Літину. Бевз, по-моєму, да.
Будь ласка, ваші документи. Пред'являйте документи.
Я придивив.
Пред'являйте. Пред'являйте документи, кажу, поліцейський сідає вам громадянин.
Чи я тут?
Визивай опергрупу і цей.
Я позвонив на це, на управління на Вінниці.
Ага, і що?
Все, зараз там все, хлопці швидко будуть.
Чуєш? По своєму спідометру оприділив, що в тебе скорість не така, як треба, да?
Ну.
І це причина для зупинки. Це що? Це що, людина ні правил не вчила, ні.
Що, ти дзвони? Ну, нам собі пограйся.
Біля автостанції не пропускаю.
Ну пішохода не пропустив, чуєш? Ідіот, блін.
Судя по патенту, я автомобіль. Я не зупиняю. Документи не пред'являє молодий чоловік. Можливо, перебуває в нетверезому стані. Звертається грубо.
Ой, як ти улибаєшся, пацан.
Сідає в машину, закриває двері, документи не показує.